В мене були там стосунки, там молодість, оце все, коли я взагалі нічого не розуміла в цьому житті.
Угу.
І коли людина мені зраджувала, а потім казала, це ти винна, що я тобі зраджуєш.
О, жах.
Е, і да, типу, це тому, що у нас щось погано, чи ми ж вчора розійшлись на день.
Blame-shifting такий жахливий.
Ну, типу, що ми ж вчора, типу, не разом були.
Угу.
І, і я в цих стосунках, тобто, ще нічого не знаю, це мій перший партнер і так далі. І ти така, ем, окей, і ти це хаваєш, бо ти не знаєш, як інакше.
Так.
І там, звісно, з плином часу, там, наприклад, коли в наступних моїх стосунках була теж зрада, я така, та блін, що ж таке? Але я розумію, що це вже інша зрада. Тобто там я дозволяла прям, я пробачала, і людина це робила. Ага, мені можна, значить, це робити, якщо мене приймають назад, і все ок. Отак, все ок. То в інших стосунках я просто розуміла, що там якраз була співзалежність. Тобто я настільки... Я мама. Чоловік, звісно, він зрадив, бо, ну, сексу з мамою, да, не хочеться.
Ну, з мамами не сплять, да.